Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і п'ять бензин, передній привід, автомат. Друзі, сорок тисяч кілометрів пробігу має ця лялечка. Машинка обслужена, доглянута, взагалі без нарікань. Друзі, по Америці було мінімальніше пошкодження. Подивіться, які диски. Зимня гума вже встановлена, безключовий доступ в машинки є. Шикарний, світлий, шкіряний, перфорований салончик. Друзі, чистенька, максимально класна машинка. Подивіться, як вона просто виглядає. Безключовий доступ є, датчики сліпих зон маємо. Електропакет, звісно ж, також є, асистентики, авто, е, автодальний, мультикермо, утримання в смузі, е, датчик втоми, запобігання зіткненню. Друзі, класний автомобіль, подивіться на кермо, воно ідеальне. Сидіння водія взагалі без зауважень. Друзі, бокова підтримочка, підігрівчики передніх є, електропривода передніх сидінь також є. Стан салона просто в ідеалі. Режими їзди, автохолд, електроручничок, камери заднього огляду, парктроніки по колу і так далі. Мультимедіа, круїз-контроль. Друзі, ціна актуальна буде на Auto Ria. Машинка знаходиться в нас за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. В лізинг, в кредит машинка доступна готівкою, безготівкою розрахуночок, розрахуночок криптою або взагалі приїжджайте і можете її обміняти на будь-який з своїх автомобілів. Отже, чекаємо, друзі, на вас.